Доброго всім дня, дорогі мої друзі! Сьогодні приготую гарбуз з кибочками. Солодкий. Колись так готувала і моя мама, ну і ми готуємо. Порізала скибочками гарбуз, потрусила цукром наверх, покладу вершкове масло, на дно каструльки налью водички і буду тушкувати на вогні. Він виходить смачний, з кибочками. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Бажаю всім мирного неба. Бажаю всіх мирних днів і ночей на многії благі літи. І так як я іще <clears throat> пишу вірші, я вам всім побажаю, дорогі друзі, таким віршиком своїм. Синіє день і хмариться перлисто, буденних свят у ньому через край, душі над того надзвичайно чисто, але танцює щастя водограй, буденне щастя, як вода бігуча, хай танцює щастя водограй, нехай вас сірі клопоти не мучать, в росі зникають, як надходить день. Бажаю вам, дорогі друзі, усім, хто живе на цій землі, щоб у нас не було ні війни, ні біди, ні голодомору. І всіх вам земних благих благ. Поклала шматочки вершкового масла наверх, прикрию кришечкою на маленькому вогнику. Буду тушкувати свій гарбуз. Я готую, як умію, кожний готує по-своєму. Готуйте на здоров'я, ангела за трапезою. Якщо хтось готує по-іншому, поділіться рецептом, буду рада. Ну так, вже десь пройшло десять хвилин. От, отак він у мене тушкується на маленькому вогнику. Ну, ще хвилин, мабуть, десять.
Масло розтопилося вершкове. І, ну, хай дотушкується. Ну, такий гарбузик у мене шматочками вийшов. Дякую, дорогі друзі. Всім мирного, чистого неба на всій нашій землі. Всіх вам земних і благих благ. Дорогі друзі мої і родичі, які живуть в Росії, в Мінську, в Гомелі. Я дякую з батюшкою, що ви нас підтримуєте, нашу Україну, що дзвоните нам по скайпах. І ми всі чекаємо перемоги. Бо де правда, там Бог. Де Бог, там є і правда. Дякую. Всім ангел за трапезою, хто готує. Готуйте на здоров'я. Я готую, як вмію.